Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube, за допомогою спонсорства. Завдяки вам я продовжую систематично створювати контент. Я ціную вашу підтримку. Дякую. Якщо ще хтось захоче мене підтримати, всі посилання в описі відео. Більше нікого не затримуватиму. Приємного перегляду. Події нашої історії розгортаються на півдні Уельсу 6 листопада 2014 року. Назва селища Арґойд у перекладі із валійської означала б «поруч долини» чи «поруч лісу». Готель Сірхові Армс – доволі важлива споруда тут, адже він пропонує порівняно дешевий відпочинок як для місцевих, так і для туристів. Але останнім часом, зокрема через невелику кількість відвідувачів, місцева влада поклала на нього додатковий обов'язок. Власне, готель надавав прихисток і тимчасове житло людям, які його потребували за державний кошт. Зокрема, це стосується безпритульних, які намагаються влаштувати своє життя, чи колишніх в'язнів, які відбули свій термін покарання і стали на шлях реабілітації. Саме тут і оселився 34-річний Меттью Вільямс. Він саме нещодавно вийшов з в'язниці умовно достроково. За ним не слідкував спеціальний офіцер, він не був зобов'язаний щомісяця фіксувати своє місцезнаходження у поліцейському відділку. Власне, під ці умови йому запропонували житло та роботу, але Меттью відмовився, адже це не перше його звільнення, і він був по горло ситий наглядачами. Тож саме так Вільямс і опинився в готелі невеличкого села, оточеного мальовничою природою кам'янистого Уельсу. Єдина вимога, яку йому поставили при звільненні, він має повідомити уповноважених осіб чи звернутися до найближчої клініки, якщо його галюцинації повернуться, а шизофренічні стани погіршаться. Виходячи із тієї невеличкої кількості доступної вам інформації, як гадаєте, що могло піти не так? І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Меттью Вільямс був найстаршим із чотирьох братів, чиї ранні роки були затьмарені негараздами. Їхні батьки рано розлучилися, коли Меттью було всього 10 років, а в 11 його вперше піймали за курінням марихуани. В 13 років його відсторонили від занять у школі через постійні бійки, а в 15 він повноцінно кинув навчання. Тоді, в 90-х, він кілька разів намагався звернутися за допомогою, стверджуючи, що має психічні розлади, але допомоги так і не отримав.
Це завершилося його першим арештом та першим ув'язненням в колонії для неповнолітніх. Після цього його кримінальний рекорд лише збільшувався і накопичувався. Загалом він вчинив 78 правопорушень, 28 з яких були доведені у суді. Зокрема, в списку злочинів напади із завданням тілесних ушкоджень, іноді з використанням підручних засобів як зброї. І зауважте, це все будучи неповнолітнім. На порозі повноліття його було направлено на примусове психіатричне лікування після чергового злочину – крадіжки. Однак госпіталізація тривала всього 2,5 години. Рівно стільки часу знадобилося хлопцеві, аби порушити правила закладу, прийнявши наркотики. Наступні роки будуть для нього постійною чергою з ув'язнень та звільнень з в'язниці за порівняно дрібні злочини та правопорушення, аж допоки в 2004 році йому не поставлять діагноз – шизофренія. У його справі вказується, що Меттью чує голоси, страждає від галюцинацій та параної, вкрай жорсткої та агресивної параної. Його стан значно погіршувало зловживання психоактивними речовинами. Цього разу госпіталізація протриває майже рік, аж допоки його не визнають винним у крадіжці зі зламом та засудять до 5 років ув'язнення у звичайній в'язниці, зокрема тому, що прокурори ставили під сумнів, що хлопець взагалі має якісь психічні розлади, мовляв, він просто симулює для пом'якшення покарання. Щойно опинившись на волі в 2009 році, Вільямс знову потрапляє за ґрати за схожий злочин – крадіжка із нанесенням тілесних ушкоджень. Деталі не розголошуються, але подейкують, що ці так звані ушкодження були не побиттям, а укусами. Саме тому у в'язниці Меттью був зобов'язаний проходити медикаментозне лікування, яким він, зрештою, нехтував, відмовляючись приймати ліки чи висловлюючи сумніви у їхній дієвості. У 2014 році це лікування було відмінене. За словами наглядачів, пацієнт не проявляє ознак шизофренії, функціонує добре, навіть влаштувався працювати тюремним перукарем і має чудові стосунки з іншими в'язнями. Це стало підґрунтям для його звільнення того ж року без будь-якого нагляду з боку поліції. Ймовірно, Меттью був дуже проблемним і від нього просто хотіли позбутись, адже пізніше його мати стверджуватиме, що після звільнення її син страждав від галюцинацій. Він бачив обличчя на різних предметах, кріслах, столах. Якось він стверджував, що на банці коли людське обличчя, і намагався здерти його.
Все це обернеться справжнім кошмаром у готелі маленького містечка на півдні Уельсу. У 2014 році Керіс Єм мешкала у сусідньому містечку під назвою Блеквуд, Уельс. Дівчині було всього 22 роки і все життя ще було попереду. Вона щойно закінчила коледж за медичною спеціальністю по догляду за людьми з обмеженими можливостями, влаштувалася на роботу до магазину і розмірковувала, що їй робити далі із життям. Власне, її розмірковування стосувалися двох речей. Перша – чи намагатися їй продовжувати навчання. Друга – що їй робити зі своїми стосунками. Справа в тім, що жодні стосунки Керіс ніколи не були простими, і зрештою вона закохалася в хлопця на ім'я Джей, який саме нещодавно потрапив за ґрати. Хлопець перебував у стані депресії, намагався накласти на себе руки, підпаливши власний дім. Він вімкнув газ на плиті, будинок дивом не вибухнув. Його засудили до 3,5 років ув'язнення із можливістю вийти на волю всього через рік. Друзі казали, що Керіс мріяла про життя із ним, коли хлопець вийде на волю, але із плином часу вона, звісно ж, почала сумніватися у своєму виборі. І десь у цей час, гуляючи по рідному Блеквуді, вона зустріла 34-річного чоловіка на ім'я Меттью Вільямс. Він здався їй симпатичним, вкрай харизматичним, і він не приховував, що недавно саме вийшов на волю із в'язниці. Ще одна пропаща душа, яку, ймовірно, дівчині хотілося врятувати. Але, хоча вона знала, що Меттью в минулому вчиняв злочини, вона, звісно ж, не знала, скільки їх було, і не знала історію його психічного стану. Невдовзі вона навідається до в'язниці, аби поговорити зі своїм хлопцем Джеєм. Насправді невідомо, чи прийшла вона розійтися з ним, чи вважала, що їхні стосунки вже завершені, чи це була звичайна зустріч. Відомо лише, що вона розповіла йому про свого нового знайомого на ім'я Меттью Вільямс, і, на диво, він звільнився з тієї ж в'язниці, де зараз знаходився Джей. Почувши знайоме ім'я, хлопець похмуро подивився на Керіс і сказав: «Цей тип ненормальний, тримайся від нього подалі». Керіс сприйняла це за ревнощі. Вона не дослухалася його поради.
Увечері 5 листопада 2014 року мешканці готелю бачили, як Керіс підіймається на другий поверх до кімнати Меттью Вільямса. Ніхто не покидав цей номер протягом кількох годин. Близько опівночі Менді Майлз почула жіночий голос з номера Меттью. Це був крик. Вона піднялася сходами і постукала в двері. Ніхто не відповів. Вона витягла власні ключі та відімкнула двері, а тоді заклякла від жаху. На підлозі в калюжі крові лежала жінка, а над нею вовтузився знайомий силует чоловіка. «Що ти робиш?» – закричала Менді та веліла йому припинити, погрожуючи викликати поліцію. Раптом чоловік зупинився та повільно повернув до неї обличчя. З-під боріддя стікала свіжа кров. Його очі були порожні, наче він ледве що помітив Менді, яка потурбувала його, немов сцена з фільму жахів про живих мерців. «Ти що? Ти їси її?» – запитала жінка. Здавалось, зараз він підніметься та кинеться на неї, але він повернувся до трапези, якщо це була вона. Менді кинулася крізь коридор та зателефонувала до поліції. На записі служби порятунку зафіксований її тривожний і переляканий голос, що кричить. Він встромляє в її обличчя викрутку. Він гризе її обличчя. Поліція прибула на місце злочину близько о пів на другу ночі. Вони наказали Меттью відійти від тіла Керіс, але він не послухався. Офіцерка поліції відкрила вогонь. Не кулями. Вона вистрелила зарядом електрошокера, який повалив чоловіка на землю. На нього швидко наділи наручники, але він, увесь в чужій крові та рештках, знову почав підійматися на ноги. Офіцери казатимуть, що він мав наче нелюдську силу, вони не могли повалити його на землю. Тож вони вдарили його електрошокером ще тричі, протягом всього 20 секунд. Цього виявилося достатньо, аби Меттью втратив свідомість, а його серце зупинилось. Згодом газети та цифрові видання Великобританії напишуть безліч публікацій про випадок канібалізму у маленькому уельському містечку. Хоча розтин покаже, що це було не зовсім так. Як виявиться, Меттью не вживав плоті своєї жертви.
Що він робив і чому його обличчя, а зокрема рот, були вкриті кров'ю, можна лише здогадуватись. Зате він наніс Керіс аж 89 поранень різного типу в 24 різні області. Удар якимось тупим предметом, десятки ран викруткою, порізи, вийняте око, відтятий ніс. Він наче намагався здерти її обличчя. Поліція вважає, що на той момент він знаходився в стані шизофренічного припадку, посиленого вживанням психотропних речовин, і це стало єдиним мотивом вбивства. Причиною його смерті вважається, звісно, суміш ударів струмом, але коронер стверджує, що вони не були б смертельними, якби його організм не був ослаблений та зруйнований наркотиками. Їх же називають джерелом його начебто нелюдської сили, адже навіть скований наручниками після першого пострілу електрошоком він зміг чинити опір поліцейським, яким не вдалося його стримати силоміць. Батьки Керіс ледве що пережили смерть доньки, доброї та люблячої. Її хлопець звинувачує себе, що не зміг вберегти її. А матір Меттью звинувачує недбалість поліції та психіатрів, які не надали жодного контролю та лікування її синові, який явно страждав від серйозного та небезпечного психічного розладу, вийшовши на волю. Звісно, завжди в першу чергу винен злочинець, але про першу причини я залишу судити вам. Як би там не було, світ повен монстрів, небезпечних, неконтрольованих і з людськими обличчями. Будьте обачними до нашої наступної зустрічі, яка відбудеться, я сподіваюсь, як завжди, опівночі.